Не повторюйте моїх помилок. Або лінь, вона заведе нас в дебрі. Ось ви бачите два барбариса. Один суперба на першому плані, інший Golden Ring на другому плані. У нас був мороз кілька днів, і я подумала, що оце з барбарисом сталося від морозу. І нічого не робила. Допоки, ще в мене є один теж підсохший, допоки я вчора не звернула увагу на інший барбарис. Суперба. Якщо хто знає, це видовий сорт, він росте дуже великим. Я подивилася, і він весь був у тлі, у рижих таких маленьких тлях. Потім я подивилась на інші барбариси. Оце зелений барбарис з зеленим листячком лимонним. Отут ріс. Теж думала, що він від заморозку так посох. А на задньому плані, ви бачите, я вже зрізала мигдаль декоративний. Це я вчора обрізала його, не подумала, що я буду знімати відео. Цей мигдаль, як і абрикос, як і персик, постійно хворіє монільозом. І в всі минулі роки я користувалась системними препаратами і від монільозу обробляла. В прошлому році, в минулому році це були біопрепарати, я кожні 2 неділі обробляла. В цьому ж році у мене була якась лінь, то було ніколи, то ще щось, то захворіла. Я думала, що прокатить. Ну, подивилась на мигдаль. Він у мене мигдаль на штампі. Він посох, я подумала, що це тільки кісточкові можуть хворіти. Тут в мене ще персик є. І з ним все в порядку було. Ну і все, я забула. Допоки вчора в мене не вистроївся асоціативний ряд, що це барбарис постраждав від монільозу. Я одразу кинулась обробляти. Обробила кількома препаратами плюс реаніматор. Це ще один кущик барбарису, я такого ще не бачила. І буду сьогодні викапувати, він тут не дуже добре росте, і відмочувати, і реанімувати. А саме таке печальне, що один з кущів дуже великий. Ось він. Він навіть посохший, <laughs> гарно виглядає.
Але Golden Ring, не знаю, що з ним буде. Підливаю антистресовими препаратами, антибактеріальними, проти захворювання і так далі. Вже 2 чи 3 дні. Дивлюсь, що гілочки, якщо їх зрізати, то вони, оце сухе, то вони ще, ага, зараз покажу, ще живенькі, значить, він відійде. Треба його, навірно, зробити лисим. Діти перчатки. Його, естественно, я трогати не буду. А малих, малечу сьогодні буду пересаджувати. Зараз замочу, а ввечері вже буду пересаджувати. І хто б міг подумати, може ви могли, а я не могла подумати, що моніліоз цей вдарить не по яблуні, не по абрикосі, не по персику, а поб'є іменно барбариси. Причому в мене багато рослин, і він іменно по барбарисам. Тут така гарна мальва двохрічна, а він іменно по барбарисам пройшовся. От така історія моніліозу. І в мене не було моніліозу, допоки не з'явилася вишенька китайська чи войлочна, як її називають. Я дуже її любила. Навірно, в цьому році я її теж позбудусь. Причому це треба зжигати. От така моя біль. Це не мороз, це моніліоз. І лінь моя привела мене до того, що я, може, втрачу такий здоровенний кущ. На цей барбарис я теж не звертала уваги. Ну, він ніколи нічим не хворів. А це тля, її так багато. І вчорашньої обробки буде мало, буду повторювати іншим препаратом. Причому йому було так погано, я не звертала уваги, що він навіть дуже погано квітнув. Зазвичай вони дуже гарно квітнуть. Подивіться, що з квіткою, що на ній сидить після вчорашньої обробки, тим не менш, він весь такий нечистий, з нальотом, ягодки почти не сформувалися. Це отак от. Поки ми стресуємо, наші рослини теж стресують.
Так що, крім себе, треба ще подумати про тих, кого ми приручили. Не забувати. Всім тихого дня!